Доброго ранку, діти! Уявіть собі світ, де кожна людина має свою справу. І разом вони створюють щось велике і важливе. Це можливо завдяки різним професіям. Професії – це те, чим люди займаються, щоб робити наше життя зручним, цікавим і безпечним. Ось, наприклад, лікар. Лікар допомагає людям бути здоровими. Якщо хтось захворіє, він оглядає, дає ліки та дбає, щоб усі одужали. А тепер уявіть будинок. Щоб його побудувати, потрібні будівельники. Вони кладуть цеглу, працюють із бетоном і створюють місце, де ми можемо жити. Щоб ми могли навчатися, є вчителі. Вони навчають нас читати, писати, рахувати і розповідають багато цікавого про світ. А як же їжа? Фермери вирощують овочі, фрукти та зерно. А кухарі в ресторанах перетворюють все це на смачні страви. І навіть люди, які пишуть казки чи малюють картини, це теж професії. Вони роблять наше життя яскравішим і наповнюють його радістю. Отже, кожна професія важлива. Коли виростеш, ти зможеш обрати свою улюблену справу. А поки що можна мріяти і пробувати себе в різному. Хто знає, може, ти станеш лікарем, космонавтом, артистом чи навіть винахідником.